Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами високе. Вітаю вас всіх з весною. Бажаю здоров'я, щастя та перемоги. Перемоги України над оцим всім фашистським бидлом. Так. Ем, Високе. Високе — це у нас Запорізька область, так, просили? Давайте подивимось, деокупація Високого. Високе. Високе руйнування. А, так, високе. Високе повинно бути, е, це степи, якісь поля. Поля будуть заміновані навколо Високого. Знаєте, як ці е, ублюдки все туди стягують. Все туди стягують. Ну, така ситуація не, не дуже мені подобається. Ну, знаєте, як, як стягуються сюди якісь моменти. Високе, високе. Знаєте, як село, а навколо поля. От воно як одне і поля навколо. І поля ті заміновані. Ой, боже, якесь озерце, не озерце, що це таке? Якесь озеро якесь. І от те озерце, там скільки після перемоги буде трупів? Летітиме до вас. Слухайте, деокупація буде, так вона вже ось, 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 ось. Дивіться, деокупація буде. Єдине можу сказати, що вам туди прилітатиме, блін, капець. Не буде це деокупація дуже швидко. Ну, в плані тому, що не за два часа. Можливо, якісь пару днів. Далі, другий момент, буде з жертвами і з прильотами. Тому там не все так буде гладко, будуть і поранені, і жертви. Із цивільного населення також. І другий момент. Знаєте, оті поля, які я, про які я казала, заміновані, там не тільки поля будуть, там ще й будинки будуть заміновані. Буде дуже багато коштів вкладатися на, знаєте, на відновлення. Чого ми не знаємо. Ми не знаємо планів, як то буде відбуватися, але ми знаємо, що точно буде в кінці. От така, от такий у нас розклад. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, і всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і робити репости. Дякую.